Блискітки, вишуканість та розкіш. Аби бути гарними та здобути прихильність зеленого дерев'яного дракона, в новорічну ніч стилісти радять обирати витончені образи.
Можна обрати коктейльну сукню. До речі, тут в асортименті є зелені відтінки, це саме кольори удачі, успіху у 2024 році.
Окрім зелених відтінків, успіх можна притягнути золотим і блискучим одягом. Щодо фасону, слід обирати вбрання, яке підкреслює ваші сильні сторони. Це може бути сукня, костюм чи комбінезон.
Якщо святкувати Новий рік вдома, ідеальним варіантом буде костюм у піжамному стилі, який оздоблений або пір'ям, або рюшами, або стразами, або якимись яскравими паєтками. Ідеальний варіант, але не забувати про взуття, ні в якому разі не одягати домашні тапочки.
Вибираючи вбрання, стилісти радять додати деякі акценти у вигляді аксесуарів.
Будь-який образ, незважаючи на те, чи це домашній образ, чи це більш такий яскравий образ, він має бути обов'язково із певними аксесуарами. Це можуть бути делікатні торбинки або клатчі, це можуть бути капелюшки, ремені і різноманітні прикраси, але, ще раз підкреслю, їх має бути не надміру.
Вибір вбрання також залежить від того, де ви будете зустрічати новий рік. Якщо це святковий корпоратив, краще обирати вишукану сукню чи костюм. Але якщо ви вирішили зустріти новий рік у колі друзів, краще надати перевагу комфортному та зручному одягу.
Ідеальним варіантом в цій ситуації, наприклад, будуть светри оверсайз у поєднанні із шкіряними штанами, або, наприклад, звичайні джинси із базовою сорочкою, але додавши при цьому яскраві аксесуари.
Також важливо знати, чого слід уникати при виборі святкового луку.
Що не варто обирати, якщо говорити про кольори, то однозначно не варто обирати кольору темного шоколаду чи гіркого шоколаду, його ще називають, гірчичного кольору і також синього.
Експерти розказують, покровитель прийдешнього року любить сміливих, тому не слід боятися проявляти свої сильні сторони та бути королевою новорічної ночі. Але найголовніше – зустріти 2024 з позитивом. Тетяна Аржипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».